В наявності Renault Kadjar двадцять першого року випуску. Автомобіль офіційний від одного власника. Обслуговувався виключно на сервісному центрі Renault. Пробіг в автомобіля шістдесят дев'ять тисяч, один і п'ять дизельний двигун в топовій комплектації, на пурлет фарі, не фарбований, безключовий доступ, мертві зони, безключовий доступ, стяганий салон, комбінований шкірою, пробіг шістдесят дев'ять, автомобіль, ще раз повторюю, з топовій комплектації, навігація, підігріви, клімат. В автомобілі все працює. Кого цікавить, звертайтеся.